Найголовніше питання, чому зараз, попри такі важкі умови навчання, освіта важлива для дітей?
Я провчився о, близько місяця в норвежській школі і можу сказати, що освіта у нас набагато сильніша.
Діти вже, починаючи з восьмого-дев'ятого класу, починають замислюватися над тим, чим би саме їм хотілося займатися.
Тобто сам через YouTube вчився монтувати?
Да. Да.
Круто.
Вони раніше дорослішали.
Історії не з підручників. Школа – це місце, де вивчають не тільки теореми і аксіоми. Тут формуються правила життя. Освіта, її вплив важко переоцінити, тому дуже важливо, аби під час навчання нам зустрічалися українці, які розуміють її значення для майбутнього, такі, як герой нашого проекту про цінності освіти. Ми знаходимося в Бучанському ліцеї номер чотири. Невеличке місто Буча Київської області стало відомим на весь світ, на жаль, через сумні події. Але сьогодні ми спробуємо змінити ці асоціації і поговоримо про досягнення талановитої та освіченої молоді Бучі.
Я Яцура Андрій.
А я Макаренко Богдан. Ми з Андрієм вчимося в восьмому класі Бучанського ліцею номер чотири.
В цьому році ми посіли друге місце в номінації «Документальний фільм» на конкурсі GENIUS Olympiad Ukraine. Для Бучі вирубка лісів є проблемою вже декілька років, але також важливо, що ми будемо робити зі сміттям від минулих будівель.
Хлопці, вітаю.
Та...
Вітаю з другим місцем. Але тепер розкажіть, будь ласка, що ж таке Олімпіада геніїв?
Взагалі це про екологічні проблеми в нашій країні і також в принципі в світі. Це про те, які вони важливі, про те, що нам потрібно з ними робити.
Ага, тобто давайте ми зараз просто розшифруємо, <laughs> тому що це абревіатура, щоб всім стало зрозуміло, що це не просто про геніїв.
Конкурс Olympiad Genius – це на даний момент найбільший у світі конкурс проєктів екологічного спрямування для учнів восьмих-одинадцятих класів.
Угу.
У цьому конкурсі є сім категорій. Ну, наприклад, розкажу про наших учнів, які в минулому році представляли роботи. Вони представляли роботи в категорії «Креативне письмо». Потрібно було написати есе на екологічну тематику, якусь проблему розкрити.
Угу. Окей, а, а чому не написали есе, наприклад? Там же є різні варіанти.
А ми, в принципі, часто знімаємо саме в документальних роликах в такому жанрі, типу Богдан монтажер і оператор, а я як ведучий і сценарист.
Ага, тобто ви так і розподілили ваші ролі, правильно?
Так.
Так.
Знімаємо проекти, в принципі, в більшості для вчителів, але як тільки мені Богдан написав, я зразу зрозумів, це буде непогано для того, щоб наші ці можливості відточити. В чому ж проблема будівельного сміття? Воно забруднює довкілля. Також таке сміття немає де зберігати, тому утворюються зва- звалища, що приваблюють підлітків, які тут травмуються і викликають проблеми у своїх батьків.
Андрій, розкажи, будь ласка, чому ця тема тебе зачепила, чому ви, власне, її обрали?
О, в Бучі будівельне сміття дуже поширене, тому що були руйнування, були відбудови. Після відбудов залишається будівельне сміття, яке зараз немає куди діти, тому що в країні війна і у нас немає ресурсів достатніх, щоб його переробити. І виходить так, що воно валяється, воно турбує кожного, але не кожен хоче щось робити для того, щоб його забрати. Ми вирішили, що це справді велика проблема, велика проблема для нашого регіону, і ми б не хотіли бачити будівельне сміття просто на вулицях.
Конкурси допомагають сфокусувати свої зусилля на чомусь, що тебе дійсно мотивує і зацікавлює. Тому участь у таких конкурсах, можливо, спочатку вона лякає трошки, бо ти вперше щось робиш.
Угу.
Але потім а, ти відчуваєш певний азарт, ти бачиш а, роботи своїх конкурентів, а, і тобі хочеться а, щось робити далі і краще.
Але чому саме зараз це необхідно?
Ну, а, зараз завдяки таким конкурсам діти повертають фокус на навчанні.
Яка ваша думка? Чи треба братися за такі проекти?
Так, сто відсотків. Е, тому що навчання, ну, його проходять всі. І далі е, ну, людині потрібні якісь специфічні навики, щоб влаштуватися на роботу. А якщо ти зразу вибираєш, е, що тобі робити, чим раніше ти це вибереш, е, тим більше шанс, що в майбутньому ти станеш професіоналом в цій сфері.
А скажіть, будь ласка, от зараз, може, нас подивилися батьки, діти і вмотивувалися теж взяти участь в різних конкурсах. Які ще можна порадити?
Є велика кількість конкурсів всеукраїнських, в яких можуть взяти участь не тільки діти від тринадцяти років, як, наприклад, в Олімпіаді геніїв. Є е, чудові конкурси для учнів з п'ятого класу «МАН Юніор-дослідник», «МАН Юніор Ерудит». Є конкурси для учнів, починаючи з першого класу, наприклад, чудовий конкурс «Кристали» імені Євгена Гладишевського. Є також е, міжнародні конкурси, спрямовані на розробку якихось бізнес-проєктів. Цікавим є, наприклад, конкурс Stockholm Junior Water Prize. І, до речі, є національний відбір в Україні, який відбирає дітей для участі в цьому конкурсі. Там е, можуть брати участь е, учні і студенти від п'ятнадцяти до двадцяти років, і вони презентують свої напрацювання у вирішенні проблем екологічних, пов'язаних з водою, з водними ресурсами. До речі, приз там вручає сама е, шведська е, принцеса Вікторія.
Ух ти. А давайте зробимо так. Ми ж на Ютубі всі корисні посилання щодо конкурсів ви побачите під цим відео. Отже, найголовніше питання, напевно, що в нашому циклі, це чому зараз, попри такі важкі умови навчання, освіта важлива для дітей?
Для дитини можливість навчатися, бути в звичайному рутинному процесі навчання – це ніби такий осередок мирного життя, да, як з минулого. Вони в цьому е, бачать свою стабільність. Для дітей в такий непростий час психологічно це дуже є важливим. Окрім того, ну і ми, вчителі, наголошуємо на цьому, я думаю, діти самі розуміють, що якщо випасти на, з цього процесу на певний період, потім дуже важко наздогнати, так, і продовжити е, цей навчальний процес, наприклад, через рік.
Скажи, будь ласка, як ви з сім'єю е, пережили окупацію?
Саме перших чотирнадцять днів після повномасштабного вторгнення ми були в Бучі, ми бачили руйнування, бачили о, прильоти навіть іноді. О, ми інколи спускались в підвал, коли було достатньо гучно, іноді сиділи вдома. О, а потім, коли почули про зелений коридор і виїзд з Бучі, ми поїхали на захід до родичів, з заходу в Польщу на літак і з літака в Норвегію.
Скажи, будь ласка, як ви з сім'єю провели окупацію? Де ви були в цей час?
Е, Ми виїхали ще двадцять п'ятого грудня, тобто за два місяці до війни, е, в Туркменістані.
І коли повернулись?
Перед літом.
Чи ти продовжував навчання там?
Так,
Онлайн вчився в українській школі чи ходив в місцеву теж?
український.
Чи ти продовжував навчання в Норвегії?
Я провчився о, близько місяця в норвежській школі і можу сказати, що освіта у нас набагато сильніша. О, тобто в більшості там вчать мову, математику на такому легенькому рівні і спорт більше.
І це реально була теж програма восьмого класу, твого класу.
Так.
Тобто вона трошечки простіша.
Вона не трошечки, а набагато, набагато простіша, аж занадто, як на мою думку.
Реформа НУШ триває вже п'ять років. І ви з нею, ну, на ти, я так розумію, ви бачите цих, цих дітей, ви бачите, як вони змінились.
Діти більш сміливі, діти більш відкриті, діти не бояться експериментів.
Давайте е, спробуємо порівняти. Я не дуже це люблю, але тим не менш. Давайте спробуємо порівняти ем, ставлення сучасних дітей до навчання е, із дітками, наприклад, е, періоду десять років тому.
Тоді більшість учнів були націлені на, на що? Закінчити школу, піти в університет, а потім якось розібратися з тим, ким бути далі, куди йти працювати.
Так.
І, тобто оцей буфер, ніби університет, був своєрідним буфером для того, щоб визначитися, ким я хочу стати.
Як ми, на мене то взагалі просто називали отримати корочку, вибачте. А далі розберемося.
Да, а, або е, отримати професію, яка модна. Е, зараз е, діти вже, починаючи з восьмого-дев'ятого класу, і це відчутно, починають замислюватися над тим, чим би саме їм хотілося займатися, що буде їм приносити задоволення, і це, це не потребує обов'язково навчання в університеті. Тобто вони оці е, скіли, навички свої намагаються отримати вже на якихось курсах, на якихось проектах.
Угу.
Збільшилася кількість учнів, які після дев'ятого класу Обирають коледжі, якісь училища, де зможуть вже розвиватися професійно в певній е, своїй професійній галузі.
Коли ти почав захоплюватися зйомками і відеомонтажем?
В вісім років я вперше для себе відкрив публікування відео на YouTube. Це, звісно, нічого не приносило, але мені це було цікаво. Після цього я так само вчився монтувати, а після цього мама каже, що от є у нас таке медіа в Буча Сіті, в нашій Бучі. Вони пишуть в Фейсбуці, що є вакансія, монтажера потрібен.
Чи ти ходив на якісь курси, чи вчився самотужки?
Ні, абсолютно.
Тобто сам через YouTube вчився монтувати?
Да. Да.
Круто. І зараз ти працюєш прямо за Буча Сіті.
Да.
Чи згадаєш першу прям роботу, яку ти зробив, і перший гонорар, може?
Саме перший гонорар був два роки тому. Осінню у нас був фестиваль, де продавали їжу, який, який організовувала Буча Сіті. І тоді мені заплатили перші чотириста гривень.
Угу. І витратив на шоколадки?
Так.
Чого ти очікуєш від навчання, власне? Ким хочеш стати?
Я не думаю, що в Києві, в принципі, є коледжі по монтажу. Якщо я не знайду по монтажу, то піду на програміста. Якщо не піду на програміста, що дуже мало ймовірно, то знайду ще щось.
Угу. Але все одно хочеш пов'язати своє життя із відеозйомкою і монтажем.
Так.
Мабуть, на це впливає певна турбулентність сучасного світу, то карантинні обмеження, да, зараз е, наші діти переживають війну.
Угу.
І це, мабуть, і впливає на те, що вони вже з досить такого раннього віку починають замислюватися над тим, як їм вижити в подальшому. Да?
Тобто вони раніше доросліші?
Вони раніше дорослішають. На мій погляд, освіта і розвиток освіти – це показник здоров'я нації. Якщо держава хоче в майбутньому отримати економічний розвиток, якісь культурні надбання, то вона буде починати з освіти.
Що має дати освіта? Діти в школі мають навчитися вчитися і зрозуміти, як використовувати ці знання на практиці. Отож, Андрій і Богдан – крутий приклад. Вони, використовуючи свої освітні навички вже в восьмому класі, виграють всеукраїнські конкурси і вже думають про своє майбутнє, про те, як покращити екологічний стан свого регіону.